Козероги, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас тиждень з дванадцятого по сімнадцяте листопада. Проаналізуємо, до чого вам підготуватися, що вас порадує, на чому треба буде зробити акцент. Розпочнемо ми з енергій для вас. Красивезні енергії. Реліз – це відпусти. Відпусти, дай вихід чомусь. Це коли перестає боліти нарешті, це коли налагоджується здоров'я, коли чиститься коло ваших знайомих, коли в голові у вас інсайт. Приходять до вас ідеї, приходять до вас потрібні ресурси. От ви тільки про щось подумали, і це вже сталося. Реліз – це про те, щоб відпустити все, що вам не потрібно, все, що вам заважає, позбавитися від якоїсь болі. Гарні енергії, якраз потроху можна вже думати, планувати собі, яким буде ваш дві тисячі двадцять п'ятий рік, і починати готуватися до нього. Розпочнемо по всіх сферах життя з особистого життя для козерогів. Кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя. Вау, колесо фортуни. Фортуна повернеться нарешті до вас потрібною стороною. <laughs> Та як казав Богдан Ступка, він казав навпаки, да, що фортуна повернулась не тим боком, а тут до вас нарешті повертається тим. Що ж, для тих, хто самотній з козерогів. Для тих, хто самотній, клас. Ви виходите тут в люди, вас починають помічати, з вами знайомляться, можуть проходити дуже багато знайомств через ваші хобі, через якісь ваші зацікавлення, коло знайомств нове. Також багато з вами знайомляться в інтернеті. І ви тут і самі по трійці жезлів нарешті хочете вийти з цієї четвірки мечів, коли вас там не помічали, або ви спеціально закривалися від стосунків, від знайомств. І у вас тут є шанс на доленосне знайомство, яке принесе вам партнерство. Можуть ще друзі вас познайомити.
З кимось. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, ну тут є пара. Король чаш і королева чаш. Ага. Ну, дивіться, протягом цього тижня ще залишиться ситуація ваша такою, яка вона є, але вже є тенденція до того, щоб бути в парі. Тобто ви тут намагатиметесь, якщо ви коханець чи коханка, намагатиметесь все-таки створити з цією людиною союз, пропонувати це досить таки активно, впливати по-різному на цього вашого партнера. Але він поки що сумнівається, або вона поки що сумнівається стосовно серйозного партнерства з вами, там і виходу, наприклад, із сім'ї, розлучення. Ну, але ближче до кінця тижня, або вже з наступного, ситуація проясниться, при тому буде ставитись питання ребром. Ми або з тобою в серйозних, і ти там завершуєш ту всю історію, або ми розходимось. Ну, тут від партнера йде таке бажання усидіти на двох стільцях, але вам це вже підходити не буде. Вам це вже не продаси цю картинку. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках. Тут ви знаходитесь в якихось роздумах, саме ви, тому що ем, король Пентаклів – це ваша стихія. Неважливо, тут ви чоловік чи жінка, козиріг. Але ви тут дещо в підвішеному стані знаходитесь, ну, по карті лицар Пентаклів в стосунках все рівно, гладко. Тобто ми і не розвиваємось, кудись далі не йдемо, щось от зависло. Ми і не роз, розлучуємось, та, розстаємось. Тобто все, в принципі, стабільно, але ви тут все рівно в позиції повішеного. Чому? Що тут не так? Треба робити якийсь вибір, який комусь може не сподобатись. Можливо, щоб ваш партнер зробив якийсь вибір. Якщо ви не одружені, то одружитися з вами для нього буде вибором, який може не сподобатись, наприклад, там його сім'ї чи його друзям, не знаю. Або й для вас це буде не такий вже й простий вибір. І ви зараз, та, і ви зараз думаєте, Ви тут хочете сім'ю, в кого її ще нема, хто, наприклад, просто живе разом, або хто планує з'їжджатися, то тут ви хочете сім'ю, але розумієте, що доведеться пройти через певні перешкоди. А для тих, хто вже сімейний в нас? Для тих, хто сімейний, тут у вас можуть проходити поїздки. У вас по карті Сонечко все прекрасно, все чудово. По колесу фортуни може бути звістка приємна, наприклад, там, про вагітність, якщо для когось актуально. Загалом приємна звістка якась про ваше майбутнє. А також ви тут ще в пошуку майстра якоїсь, з якоїсь галузі, не знаю, по лицарю, <clears throat> лицарю жезлів з королем мечів. Це може бути, шукайте хорошого лікаря, шукайте хорошого адвоката-юриста для якихось своїх справ. Тобто ви тут націлені на те, щоб знайти когось спеціаліста. Ну, загалом по карті Сонця, що в сімейних все в порядку, все чудово і щасливий період, просто з певними моментами життєйськими, так і в тих, хто лише планує з'їжджатися і одружуватися. До речі, по колесу фортуни, зокрема, може бути пропозиція одружуватися. Ви можете роздумувати, погоджуватись на це чи не погоджуватись. Тут як від вас може йти пропозиція, так і, так і від вашого партнера. Тут треба щось вам міняти, да? Або туди, або назад. Особливо, якщо ви довго в якихось стосунках і вони не розвиваються, то тут хочеться вже якогось руху вперед. Робота. Дев'ятка жезлів. Для тих, хто наразі не працює. Для тих, хто наразі не працює, тут ви будете... Хочу прояснити тут цю карту. Вас турбує питання вашої фінансової стабільності, якщо раптом щось станеться з людьми, які вам зараз дають гроші, або там, якщо закінчаться якісь виплати. Ну, бо не, не працювати можна з різних причин. Наприклад, у вас є фінансова подушка, ви зараз відпочиваєте, але ви все рівно думаєте, а що буде потім, коли ця фінансова подушка трошечки зменшиться. Чи, наприклад, ви там мама в декреті, а що буде потім, коли там перестануть платити на дитинку допомогу?
Да, тому тут ви шукаєте, принаймні починаєте задумуватись уже про, можливо, якісь курси, якісь хобі, які ви можете монетизувати. Можете знайомитися з людьми, які вже працюють в тих сферах, які вам цікаві. Да, будете роздумуватися, сумніватися. Але хочете працювати. Ну, тут для когось і хочеться з дому працювати, щоб там не ходити в офіс або не їздити. А для когось, навпаки, розуміння, що класно було б піти на курси водіння, там, машину опанувати, щоб бути більш незалежним. Тобто у вас тут буде все-таки прокидатися це бажання щось міняти, бо ну, стабільність наразі стабільність, але якою вона буде потім, вам невідомо. Для тих, хто вже в пошуку роботи знаходиться, тут можете сумніватися, чи правильно ви вибрали вакансії. Тут ідуть співбесіди, можуть бути важкі проходження тих співбесід, якась конкуренція велика, не дуже чесно з вами можуть там на них по, по, поводитися з вами. Або, знаєте, як це ще буває, коли пишуть у вакансії там заробітня плата така-то, а робочий графік такий-то, а потім ви приходите на стажування, а виявляється, що заробітня плата зовсім не така, і не ясно, від чого вона залежить, а графік взагалі двадцять чотири на двадцять чотири. Тут ще через це може бути. Але продовжуйте шукати, продовжуйте шукати, не погоджуйтесь на менше, але справедливо оцінюйте свої навики на ринку праці. Отак. Що тут у нас? Ну, на цьому тижні я ще як такого працевлаштування не бачу. Подивитися по асценденту відео. Для тих, хто вже працює, але по найму. Тут у вас з'являється багато роботи і багато роботи, на яку на вас скидають ваші недоброчесні і совісні колеги. Зокрема, але ви з цим всім все рівно справляєтеся. Але тут виходить так, що ви дуже багато часу на цьому тижні будете відводити роботі. І важко буде балансувати між особистим життям і роботою. Також тут є ще можливість знайти підробіток, або навіть в тій ем, компанії, де ви вже працюєте, вам можуть ще якісь півставки запропонувати.
Тобто тут роботи може стати у вас ще більше. Так. Для тих, хто працює сам на себе або є фрілансером. Так, ті, в кого свої бізнеси. Тут ви сумніваєтесь, роздумуєте над тим, чи варто вам починати якийсь великий проект, можливо, підписувати якийсь великий договір, щось таке на довгострокову перспективу. Оцінюєте свої можливості, можливо, відкривати для когось там якийсь новий філіал або братися ще за якісь нові продукти, то в залежності від того, який у вас бізнес. Але бачу, що хочеться вам все-таки, хочеться вам той. Якщо будете подаватись на якісь гранти, на якусь допомогу, то ви її отримаєте, за це можете не турбуватися. Для тих, хто як фрілансер працює. Який у вас тиждень? Уф. Тиждень такий насичений, дуже багато всього відбувається, можуть зриватися якісь ваші плани або м, якісь е, клієнти зриватися. Наприклад, да, да, ми вже домовились, узгодили, а потім різко завтра пишуть, ні, вже не треба. Тобто тут може бути багато замовлень, але маленьких. Також ще період можете якимось чином підвищувати свою кваліфікацію. Якісь курси, можливо, проходити. Або і самим готувати якийсь курс, якщо ви прям супер класні в своїй сфері, ну так. Можете й самі когось вчити. Фінанси. Сімірка. Окей. Що тут це значить? У козерогів. Ну ж не всі зразу. <laughs> Підтримка від вашої сім'ї, але ви розумієте, що тут наче й не хочеться брати ці гроші, але з іншого боку, ну, будуть, будуть вам пропонувати все рівно. Ваша родина, ваші близькі, якусь підтримку фінансову або в ресурсах. Але ви розумієте, що зараз ну, гордість якусь свою можна заткнути за пояс, і потім ви все рівно своїм рідним віддячите. Що тут ще? Переживання і стрес стосовно результатів. Тобто ви тут почали, можливо, якусь справу і переживаєте, чи вона вам окупиться, чи окупиться. Ви знаєте, як, наприклад, запустили таргетовану рекламу і думаєте, ну скільки мені підписників принесе ця реклама? Три чи триста три? Що ще?
Так, а чому? Ну, от бачите, тут у вас виходить так по фінансах, що люди вам будуть їх давати. Це і подарунки, це і гранти, якась грантова підтримка, якщо ви в тій справі. Це і, ну, буквально там допомога якась. І це все для того, щоб ви розвивалися, щоб ви могли розкривати свій творчий потенціал, також на творчості заробляти. Насправді, по оцій от сімірці може бути недек... просто недекларований дохід. Ну, тобто десь втиху отримали. Класно також тут вам утриматись на цьому тижні від якихось таких дурних покупок. Да? Це коли багато всього захотіли, багато всього купили, а потім сидите. Тобто тут треба, хотітиметься, повірте мені, хотітиметься себе порадувати, але тут вам треба зробити вибір в, на користь або відкладати ті кошти, або купити щось одне, але от прям те, що вам буде служити, те, що вам буде корисним. Да, не спішіть вкладати кудись гроші, не спішіть щось купувати. Загалом я не бачу тут фінансових проблем на цьому тижні. Так, е, вау, дивіться, у вас тут помірність на внутрішньому стані – це знайти нарешті баланс, це заспокоїтися, це, можливо, налагодити сон, налагодити якийсь свій е, баланс е, пиття води, чи п'єте ви воду, <laughs> налагодити внутрішні ці ритми, щоб було у вас більше енергії. Зараз всередині ви такі от можете бути спокійні, знаєте, як удав. От спокійний, як удав. І, ну, хтось не любить цю карту на особистому там, цьому внутрішньому стані, бо, ну, вона така дуже спокійна. Так це ж класно, що вона спокійна. Часом дуже не вистачає цього спокою, і класно, що він у вас тут з'являється. Все, люблю, цілую, козирожки. До наступного тижня.